На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і це перші підсумки за понеділок. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Генпрокурор Юрій Луценко оголосив підозру колишньому президентові Януковичу в державній зраді і поплічництві Російській Федерації в агресії проти України. Таку заяву Луценко озвучив у Святошинському райсуді Києва, де Януковича допитували через скайп-зв'язок із Ростова-на-Доні як свідка у справі подій на Майдані. Янукович устиг заявити, що в нього немає судимості, війну в Україні назвав громадянською і подякував беркутівцям. Телефонної розмови з Путіним у ніч розстрілу людей Янукович не пам'ятає і переконує, ніколи ні з ким не вів розмов про придушення Майдану. Детальніше про це з Ростова Олена Лунькова.
Та сама кількість правоохоронців, ті самі підвищені заходи безпеки. Задля надійності навіть припарковані біля Ростовського обласного суду автівки евакуюють. А ось журналістів поменшало. Ті, хто залишився ще з першої спроби допиту Януковича, нині роблять ставки. Таки допитають чи ні. Попри песимістичні прогнози, слухання таки починають. Янукович входить до зали, одягає окуляри і щось пише на своїх паперах. Судді перевіряють зв'язок.
Погано чути, погано чути.
У залі в Києві помічають генерального прокурора. Захисники «Беркуту» просять його видалити з кімнати разом із свідками. Суддя оголошує перерву. Трансляцію в Ростові вимикають, а в Києві Луценко таки не йде з зали.
Янукович Віктор Федорович підозрюється в тому, що 1 березня 2014 року вчинив державну зраду, усвідомлюючи явну протиправність власних дій, склав, підписав та звернувся письмовою заявою до президента Російської Федерації Путіна з проханням використати Збройні сили цієї держави на території України.
Кому оголосив підозру генпрокурор в Ростові, неясно. І Янукович, і його захисники кажуть, ніц не чули. Перерва закінчується, слухання продовжується, наче нічого не було.
Янукович Віктор Федорович.
Громадянство ваше.
Українець.
Віктор Федорович, ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Ні.
А ось адресу, за якою буцімто живе вже майже 3 роки, забув.
Ростовська область. На жаль, зараз я...
Да. Шановний суд, ми просили з метою забезпечення безпеки не афішувати ці дані.
Суд просить Януковича не ганьбити Україну і говорити лише те, що дійсно бачив. Допит починається, втім довгі відповіді більше нагадують монологи. Екс-президент розмірковує про долю України, націоналістів, опозицію та пояснює, чому відмовився від ЄС.
Ми, як кажуть, сядемо на шпагат. Але ми не олімпійські чемпіони, щоб На шпагат сісти.
На питання своїх захисників відповідає довго, емоційно і впевнено. А ось коли за справу береться прокурор, пам'ять президента-утікача дає вибіркові збої. Янукович не пам'ятає ані зустрічі із Сурковим, ані телефонних розмов із Путіним. Не відклалося в пам'яті навіть те, що робив у найзапекліші дні Майдану. День розстрілу Небесної Сотні назвав звичайним.
О котрій ви прокидалися і прокинулися в цей день?
Не хочу вам, як кажуть, казати неправду. Я не пам'ятаю, але я завжди прокидався рано, не пізніше 6-ї години.
Про жодні накази Беркуту Янукович теж наполягає, не знав. Про вогнепальну зброю не доповідали. Усі питання про внутрішні війська на Майдані, каже, ставити Шуляку. Його теж мають допитати нині, втім наразі ще триває допит самого екс-президента. З Ростова Олена Лунькова, Сергій Севко, програма «Вікна», СТБ.